Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії AXTON, модель AE652C. Поставляється в фірмовій упаковці, динаміки розміром 16,5 см ми маємо. Ось так все у нас запаковано. В комплекті інструкція є. Розглянемо, що всередині запаковано. Так, тут у нас знаходяться два високочастотні динаміки, вони ж твіттери. Дроти підключення разом з кросоверами або фільтри частот вони ще називаються. І також монтажний комплект з додатковими чашами під твіттери. Також маємо основні динаміки. Динаміки з захисними решітками металевими. Інший динамік також з металевою решіткою. Номінальна потужність даної акустики заявлена 110 Вт. Динаміки з монтажною глибиною 56 мм. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, дифузор поліпропілен, підвіс з піни. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даного комплекту динаміків заявлена 91 дБ, опір 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість цього комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.